Привіт, Кирил.
Привіт.
Привіт всім, хто дивиться це інтерв'ю. Кирил, це зараз у нас такий унікальний момент, тому що це перший учень, з яким я записую другий вже кейс. Чому взагалі я вирішив це зробити? Результати Кирила ви можете побачити в актуальному кейсі, там вже є перше інтерв'ю, він там після чи то першого, чи другого місяця, я вже не пам'ятаю навчання, він вже вийшов там близько 30 тисяч гривень на місяць. Був дуже класний результат, але Кирил продовжував ділитися зі мною своїми успіхами, писав, скільки в нього там вийшло за який місяць, там задавав якісь певні питання, ми з ним ще продовжували якось там спілкуватися в цьому плані. І я подумав, блін, а було б прикольно, якби ми порівняли в цілому, що ж буде він розповідати от момент після навчання одразу і з тим досвідом, який він має вже зараз. Типу, розібратись, що було тим критерієм, що дозволило не тільки вийти на самий якийсь результат класний в плані заробітку на дизайну, але його і утримати, і рости далі. За допомогою чого, як і взагалі, які фішки і в плані дизайну, і пошуку клієнтів. Ми сьогодні все будемо спілкуватися. Тому, думаю, це інтерв'ю буде цікавим і для тих, хто вже починає в дизайні, або для тих, хто вже працює, але має якісь труднощі в плані пошуку клієнтів, все тому подібне. Ми сьогодні все розберемо. Тож, поїхали. Кирил, розкажи про себе до навчання на курсі і зараз.
Поїхали.
От цікаво, хто ці дві людини?
Ну, тут трохи з минулого інтерв'ю, там, да, то, що я проходив до твого курсу, я проходив курси по UX, UI, UX дизайну, да, і це, в принципі, мені сподобалось, я цим зацікавився, але працювати, ну, то важко. Ще раз повторюсь трохи, да, то есть, то, що робити сайти з нуля, как би, ну, важкувато. Тому, коли побачив твої курси, да, по креативам, то есть та же фігма, то есть я щось вже знав, щось вже вмів, і как би, от по цим курсам я і пройшовся. То есть до початку і зараз, ну, зараз у мене постійна робота з постійними клієнтами саме в фігмі, в креативах. То есть до початку страх пошуку клієнтів, страх, що мої роботи не зайдуть, і рівень робіт не відповідає, да, тим вимогам, які до мене ставлять. Якось так. Тобто до цього страх, зараз вже постійна робота.
Наскільки я пам'ятаю, до початку ти ж працював в наймі і починав працювати в креативах паралельно.
Да, я на минулому інтерв'ю казав, що я от-от буду закінчувати, але з роботою закінчити в мене вийшло. Тобто от зараз саме це, що в нас серпень, да? Саме у серпні я звільнився з роботи в наймі. Тобто повністю весь місяць, да, я присвятив креативам і заробітку на цьому. Тобто зараз я тільки на дизайні і все. Тобто от і вересень зараз, і все. Тобто я звільнився з роботи, тобто я так само там навчаюсь, зараз проходжу до якісь там курси ще дополнительно, да, тобто які мені підвищити якість моїх робіт допоможуть. Але зараз живу тільки за рахунок дизайну.
Угу.
Не, ну, важкувато вже, коли потік клієнтів пішов, було вже важкувато працювати на двох роботах. Тобто тоді було окей, да, тобто коли клієнтів багато, тобто ти лягаєш спати там о першій, о другій ночі, встаєш о сьомій, як о сьомій, о сьомій я вже повинен маю бути на тій роботі, і, коротше, коли в час лягаєш, в 5:20 встаєш, ну таке, якби важкувато. Я зважив то і то, і якби поняв, що я краще буду більше часу приділяти дизайну.
Супер, супер. У мене теж так було. Тобто, дивіться, друзі, хто дивиться нас в записі, коли ви починаєте займатися фрілансом, вивчати якесь направлення, ну, в нашому випадку це дизайн, ніхто вас не заставляє там одразу звільняти з усіх робіт, виходити з універу, там, не знаю, розводитись <laughs> з дружиною. Ви можете спокійно це поєднувати, і це нормально, тому що ми тут дорослі люди, у нас є своє життя, у нас є певні потреби і рахунки, за які треба платити. Я теж, коли починав, я працював офіціантом, навчався в університеті наочному, і паралельно у мене стояв вибір: або ти просто приймаєш ту ситуацію, яка є, або ти розумієш, що так, я хочу змінити щось, мені зараз це не підходить, це кинути я не можу, і мені прийдеться, знаєте, застосовувати якісь надзусилля. Типу, щоб вийти з цієї зони, вам потрібно буде дійсно трошки там десь не доспати, десь попрацювати більше, без цього нічого не вийде, це реалії життя, якщо хтось каже щось інше, то ну, це неправда. Типу, вам прийдеться працювати, це не буде не годинка в день. Ну, навчатись можна там годинку в день, да, але коли будуть вже замовлення перші клієнти, то дійсно, ну, а що будете робити? Замовлення висить, вам треба його зробити, завтра вам зранку на роботу. Ну, будете сидіти вечором, і це нормальна ситуація. Ось, але в майбутньому, коли ви вже отримуєте постійний потік клієнтів, ви розумієте, що ви стабільно вже заробляєте певну суму, яка покриває ваші, скажімо, затрати на життя, ви можете сміло уходити вже з тої роботи і працювати повністю на себе. Ось так в мене виходило, так вийшло у Кирила, і знаю багато у кого така ж система була. Супер. Як взагалі в тебе от змінився стан от з того, коли ти працював в наймі, до того, як ти почав займатися дизайном креативів, і от зараз, коли ти працюєш на себе, в тебе вже навіть там є якась міні-команда, ти там постійно пишеш мені за учнів, яким ти вже постійно там щось навіть делегуєш. Як от твоє самовідчуття змінилося за це?
Ну, як тобі сказати? Я 5 років от працював, ну, загалом я 10 років працював в продажах, да, то есть, в общем, 10 років. Із них от в останні 5 років я працював на роботі, яка мені Не то, що остогидла, да, то есть, ну, от іменно я хотів звільнитись, я хотів піти, я работав не ради, там, знаєш, там, задоволення якогось чи ще щось, тобто просто робив, ну, бо треба працювати, да, бо треба гроші, там, вона мені не подобалась, я там ніяк себе не проявляв, нічого, тобто, ну, просто, тобто, робота і робота. За скільки платять, за стільки і працюєш. Вот. І зараз я роблю саме те, що мені подобається, хоча для мене це було дивно, я себе в дизайні я не бачив дуже. Вот, тому как би зараз я кайфую від того, чим займаюся, мені подобається спілкування з людьми з усієї країни, і не тільки, да, тобто багато і за кордоном людей наших, і как би, багато замовлень йде і на той ринок, на цей ринок. Я, ну, потроху вливаюсь в цю, скажімо так, атмосферу фрілансу, роботи на себе. Тобто я знаю, що я там сьогодні зробив, за це отримую там гроші. Тобто, ну, от, це мені подобається. Тобто сам свій час, якщо є змога, хоча небагато вільного часу, да, тобто, ну, скажімо так, свій час я коригую сам під себе. Тобто мені це подобається. Ніхто наді мною не стоїть, там не висить і не каже, що робити. Тобто сам робиш, сам отримуєш за це гроші.
Круто, круто. А можеш сказати, як змінювався твій дохід от, приблизно щомісячно після закінчення навчання от на креативах, як в тебе він там зростав?
Перші 2 місяці, тобто перший місяць, коли ми з тобою записали то інтерв'ю, да, було близько 29 тисяч. На наступний місяць я це закріпив, тобто було близько 28 тисяч, да, саме на креативах.
Угу. Круто, круто. А давай тоді підсумуємо от за літо. Останні якраз 3 місяці у нас завершилось.
Да,
Скільки вийшло?
як ми з тобою казали, як провів своє літо, да, тобто загальна сума на зараз йде 118 тисяч 450 гривень за 3 місяці.
Круто.
118 тисяч, да.
Як тобі?
Я в шоке. Я матюкался, но сейчас нельзя матюкаться, да, как бы, нежелательно.
Круто, круто, дуже класний результат.
Ну, да, у мене були там на минулих роботах, у мене були там місяці, там, коли ми там за місяць 20-25 тисяч, круто считали, знаєш, там 25 тисяч. Ну, це нормально по Україні заробіток 25 тисяч, ну, навіть для Харкова.
Ну да.
Це окей. От. Ну, коли ти тут отримуєш там і 54 за місяць у мене було, да, там 37, 54, как бы, ну, вже интересно. Правда, и затраты от этого больше.
Круто.
<laughs> Ну, це завжди так. Тобто, коли ти думаєш, що так, от я щас там трачу умовно 10 тисяч гривень в місяць, от буду я заробляти 100, і я буду 90 відкладати.
Да. Мгм. Мгм.
<laughs> Воно так не працює.
Нет, нет,
Воно росте рівень життя, ти щось пробуєш нове, і ти вже від нього не відмовляєшся, одразу в тебе відкриваються.
нет, так не працює. Где-то курсы дополнительные, где-то какие-то еще, то есть где-то программ, вместо пиратских программ начинаешь покупать их, а это в месяц, ого, туда смотришь все подписки, як глянешь, які в тебе там, начиная от Netflix и заканчивая фотошопом, ты потом, угу, да.
Да. Угу. <laughs>
А до этого мог работать и в пиратской, но нет.
Які плани далі? Що далі ти плануєш?
Зараз я хочу трохи стабілізувати, то есть я розумію, що я можу робити ці гроші, да, то есть я їх хочу вивести, щоб я стабільно в мене був, ну, то есть не було цього скачка, де там від 20 там, до 50, то есть десь посередньо взяти. Ось, як ти казав, то есть твої учні мені допомагають, у мене там, ну, одна на постійній основі дівчинка, і ще дві-три там теж, коли я не справляюсь з дедлайнами, да, то есть я їм делегірую ці завдання, ми разом працюємо. То есть, как бы, может быть, щоб вивести це на постійну основу, то есть, щоб в мене була там одна помічниця, да, то есть на постійній основі, одна-дві, і заробіток від цього в мене не страждав. То есть, ну, щоб ти поняв, да, то есть, щоб я їм мог платити і собі все залишалось, то есть, на рівні тому, який я собі запозначив для життя.
Угу. Угу. Круто. Добре.
Ну,
Зрозумів. Що порадиш от дизайнерам-початківцям, у кого є проблеми з клієнтами?
що порадити? Порадити можна те, що зробіть собі систему, да, то есть, що і я в день там роблю, там, як і ти казав, там, 20 розсилок, 20 яких-небудь там в Телеграмі розсилок, да, там в Інстаграмі. Потім, якщо в тебе є вже закриті клієнти, попроси їх там, отрекомендуйте мене в Інстаграмі, да, в сторісах, це хорошо працює. Просто там тобі понравилось, там, давай я тобі зроблю там який-небудь дизайн. Я робив такі штуки, що я робив дизайн за безкоштовно, да, там, за відмітку в сторіс або за рекомендацію в групах, і потім мені там другі таргетологи кажуть, та тебе там рекомендують там, там, то есть, більше на сарафанку. Пускай ти щас там не заробиш там ти тих там грошей, да, там яких там зробиш там 2, 3, 5 робіт за так, но воно потом, потом, потом дуже, дуже швидко воно все, ну, ця система вона налагоджується. Зараз я не роблю не розсилки, не дзвінки, там, нічого не роблю, все тільки на сарафанці. Ну, у мене, напевно, 30 плюс таргетологів зараз в роботі. 30, да, десь так. Тобто кожен день мені хтось пише. Вони всі класні, вони всі мої друзі, ми спілкуємось просто, ми спілкуємось там відоси скидаємо друг другу, там просто якісь приколи. Тобто тут нічого такого нема. Вони всі класні, всі круті, і от как би на цьому і так і працюю.
Круто, круто. Ще від себе хотів додати по клієнтам і по ефективності. Я завжди, от з приводу системи Кирил затронув, у нас на навчанні якраз сам модуль називається «Система пошуку клієнтів». Тобто ми будуємо вашу систему навчання, ми розбираємо всі методи, всі закономірності, воронки, продажі, брифування, все-все-все, то, щоб людей було фундаментальне розуміння взагалі, звідки клієнти на фрілансі беруться, і щоб вони точно розуміли, які дії працюють, чому вони працюють, як це все відбувається. Тоді в людей не буває такого завтика, як дуже часто, що типу я там зробив 10 якихось, ну, умовно, ми беремо розсилки, я не кажу, що це найкращий метод, взагалі не найкращий, але це те, що теж може спрацювати. І як такий найвідоміший метод пошуку клієнтів, я завжди, ми ставимо його в приклад, типу, просто. Ось, умовно, ви там зробили 10 розсилок і не знайшли клієнта. І якщо ви не розумієте, як це працює, то ви можете там розчаруватись, подумати, ну, клієнтів немає на фрілансі, бо там якась завелика конкуренція, і все, і піти там плакати. А насправді треба просто було зрозуміти, що тут зовсім інша конверсія і зовсім інша кількість дій. І це нормально, що ви там не знайшли клієнта в перший день, тобто треба попрацювати. Багато людей приходять на навчання різні по фрілансу і думають, що тут будуть там золоті гори з неба, що тут буду працювати менше, а заробляти більше. Ні, воно взагалі не так працює. Фріланс дає можливість більше заробляти, тому що у вас маржинальність ваших послуг більше, ви ні з ким не ділитесь, умовно кажучи.
Да.
Але роботи від цього менше не стає. Типу ви просто на звичайній роботі ви там заробляєте 15, тут ви можете заробляти 40.
Даже більше.
Але ви також будете працювати там 8-9 годин в день, там дивлячись, на якому рівні знаходитесь. Тому це окей. І на початку складний період, коли у вас ще немає цього потоку клієнтів, його треба створити. І оці години, які ви будете затрачати в майбутньому, от як зараз Кирил, на дизайн, ви на початку маєте витрачати на пошук клієнтів, на те, щоб зробити так, щоб про вас дізнавалися. Тому що якщо про вас ніхто не знає, ви робите класний дизайн, ну то у вас клієнтів не буде все одно, тому що ну а як? <laughs> Ви там зробите щось класне, але знає тільки ви, ваша дружина і собака, ну типу, хто вас буде замовляти? Тому ми якраз над цим всім працюємо. А з приводу ефективності, дійсно, немає ніяких гарантій, що дизайн залетить. Якщо хтось там каже, дивиться, може, на таргетолог якийсь, якщо хтось із дизайнерів гарантує вам якийсь CTR, ну це типу повний бред, тому що дуже багато різних перемінних, це маркетинг, тут треба тестувати, тут треба пробувати, і з досвідом ви будете просто розуміти, що де краще заходить, і ви таким чином якось підвищуєте вірогідність і ефективність дизайну, але все одно ніяких гарантій немає. Тому треба нормально до цього відноситись, десь буде залітати, десь буде не залітати, ви будете, головне, аналізувати, якось рефлексувати по цьому приводу, і результати у вас будуть потроху-потроху рости. І все. Тому над цим не сильно запарюйтесь, просто аналізуйте, приймайте ситуацію.
Ось. Що ж, Кирил, супер. Дякую, що ти погодився записати друге інтерв'ю. Круто було тебе послухати, дізнатися, як в тебе зараз справи. Дійсно класний в тебе і літній час вийшов. Дійсно, як я провів літо, дуже класно. Ось. Добрі поради ти дав також учням з приводу пошуку клієнтів, якісь свої інсайти. Я думаю, ті, хто дивився, 100% щось для себе підчерпнули з цього невеличкого інтерв'ю. Ось, якщо будуть якісь питання Кирилу чи мені, ви завжди можете написати в коментарях або під цим відео в Інстаграмі, або на Ютубі, де ви зараз його передивляєтесь. Ось, також там відповімо, підскажемо, що можемо. Ось, все тоді, Кирил. Дякую тобі за інтерв'ю.
Дякую тобі.
Буду радий тебе бачити, чути. Пиши, дзвони, розповідай далі про свої успіхи. Все тоді.
Можна буде, знаєш, коли рік пройшов, да, <laughs> тоді ще.
Да, десь через рік зробити, як провів я цей рік.
Да.
Круто. Все тоді.
Круто.
Пока-пока.
Пока, пока.
Радий був бачити.